Жінки в мистецтві довгий час залишалися в тіні, але їхні роботи точно варті того, щоб їх знати. Фріда Кало – відома мексиканська художниця, яка за допомогою автобіографічних портретів зображувала біль, емоції, страждання. Її роботи стали символом фемінізму та мексиканської культури. Марія Примаченко – відома українська художниця, яка створила цілий бестіарій. Її містичні зображення у своєму народному стилі відкривають новий якийсь світ. Сам Пікассо склонявся перед її талантом. Джорджія О'Кіф – відома американська художниця своїми масштабними зображеннями квітів та пустельних пейзажів, яка передавала чуттєвість і емоції через ці картини. Тамара Лемпицька – польська художниця, яка створювала портрети жінок, сильної, незалежної жінки 20-30-х років ХХ століття. Яйої Кусама – відома японська художниця, вона створила революцію у світі за допомогою точки, від точок, відображень, дзеркал. Все це занурює в іншу реальність. Кожна з цих художниць внесла щось унікальне в мистецтво, і їх роботи варто побачити хоча б один раз. А яких ще жінок-художниць знаєте ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях. До зустрічі з мистецтвом!